Має один з найбільших досвідів в світі реальних бойових дій в сучасній війні з використанням безпілотних платформ та систем. Ось і Україна на багато років точно буде фактично експортером цього досвіду і цих знань з точки зору реальних використання систем на полі бою. Друга важлива складова: Україна так само докладає достатньо багато зусиль для розвитку власних розробок та систем безпілотних. Ось і, звісно, західні країни, вони зацікавлені в тому, щоб переймати цей досвід, створювати якісь спільні розробки і так само створювати спільні розробки вже з існуючими західними платформами для того, щоб враховувати реалії реального бойового застосування в тих системах, які вони створюють. Тому що ми побачили, що в 22-му, 23-му, 24-му роках деякі розробки західні, які Україна отримувала, деякі підтвердили свою ефективність на сучасному полі бою, а деякі системи навпаки показали їх слабкі сторони і показали їх, наприклад, нездатність протистояти сучасним таким реаліям і вимогам на полі бою. Ось тому, звісно, місце України залишається фактично важливим в міжнародному ринку озброєнь, але поки український ринок озброєнь залишається закритим, тобто заборонений для відповідних розробників і компаній експорт своєї продукції, тобто ми не знаємо, наскільки реальна українська продукція може бути затребувана і мати попит на світових ринках. Друга важлива складова, маємо розуміти, що крім України, насправді, в тому числі морські розробки і різні безпілотні системи розробляються в інших країнах. Ось і ми бачимо, наприклад, такі країни, як Велика Британія, Сполучені Штати, Китай тощо, вони так само на сьогоднішній день докладають значні зусилля в розробці своїх власних морських платформ. Ось, і, звісно, Україні доведеться конкурувати своїми розробками, навіть попри те, що вони мають реальний бойовий досвід.